В чому вони усі, от від священників, попів, як вони там себе називають, пастирів, пророків, ну всі до останнього прихожанина. В чому вони подібні до Христа? А ви самі собі скажіть, якщо дослухали до цього моменту. Ну, я думаю, ми з цього моменту почнемо, щоб ви змогли все ж таки почути. Скажіть, в чому ваша церква, ваші люди, а церква – це люди, мають схожість з Ісусом Христом? В чому? Ні в чому. То кому ви віддали серця? Лжевченню, брехні духовній? Ви, а хто брехун, хто батько брехні? Сатана, бабським байкам? Слухайте, перевірте з Євангелією, що там вам розказують, що вам там на вуха вішають, яку лапшу. Кому ви віддали серця? Якщо віддане серце Христу, то про яку духовність ви можете говорити? Якщо у вас нема Духа Божого, Духа Христового, то ви взагалі не належите Христу. А якщо належите Христу, і у вас є Дух Христа в вашому серці, тобто серце нове дам вам, говорить Бог, це не Адамове, це серце другого Адама, Ісуса Христа. Якщо так, то чому ви живете тим, чим живете, отими всіма ритуалами, отою всією гидотою, яка просто не вміщається в Євангелію ніяким чином, як би ви її туди не хотіли запхати. В Корнилія, кажете, було хрещення немовлят. Я мушу це сказати. Не було там такого. Чому? Тому що всі, хто прийняли слово про Христа розп'ятого, почали молитися мовами, тобто були хрещені Духом Святим. Як може бути хрещений Духом Святим без віри? Тому що ви взяли немовля і оце от помазали, мається на увазі олійкою якоюсь там, і сказали, що ця дитина хрещена в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Про яку віру ви говорите? Якщо ви говорите про віру, ви маєте явити віру. У вас має бути доказ вашої віри. А про любов? Якщо ти не знаєш, в що віриш, якщо ти не знаєш, куди направити свою віру, в що направити віру, про яку любов ти будеш говорити? Я люблю Бога, а потім кажеш, що Бог карає твою дитину, і тому ти покараний. Лишень сатана може таке придумати. Спихнути на Бога. І ви прийняли це. То яка у вас любов до Христа? Яка вірність Христу? Яка вірність Богу? Про що можна говорити, коли серце пусте? А якщо не пусте, то наповнене різною духовною гидотою.
Різними побрехеньками, оцими бабськими байками, справді бабськими байками. Бо так написано. Вас пасуть вовки в овечих шкірах, які тільки й думають, як обібрати, обстригти вас. Більше в них немає нічого. Вони сіють все, щоб у вас лише був спротив правді. А що це? А це невірство. А що щодо невірства, сказав Христос? Хто не вірує, той вже засуджений. Ви говорите, що вірите в Ісуса Христа, а не вірячи Йому, Його Слову, ви вже засуджені. Ви самі собі, ви собі самі суд чините, тому що Слово і буде судити вас. Тому це явна, тяжке слово, але я скажу, це явна зрада, видима зрада. Коли ви так живете, ви працюєте на царство темряви. І це буде виявлено вам, коли ви предстанете перед Господом. Та є час ще на покаяння. Я не кажу про тих первосвященників сьогоднішнього дня. Первосвященники це в кожному храмі позасідали. Вони себе так рахують, наче післанцями Бога на землі. Через таких і поповнюється царство князя світу цього, царство темряви, де буде плач і скрегіт зубів.